Ще раз згадаємо Майдан Героїв Небесної Сотні, Героїв Небесних полків, живих і мертвих. Знаєте, друзі, я думаю, що на нашому шляху життєвому і на наших внуків і дітей ще буде не один Майдан. Така доля. Знаєте, я написав оце нову пісню як розмову, як вибачення перед героями. Мабуть, недостатньо наполегливо я кричав їм: хлопці, не біжіть, там лютий жорстокий ворог. Це вже навіть не Янукович, він всього-навсього головний тітушка. Це вже смердить Путіном. Хто там був, пам'ятаєте? Ми тут всі свої, всі пам'ятають. Я ще навіть не знаю, як цю пісню назвати, але цю пісню я присвячую пам'яті цим героям. І я і зараз, і тоді казав, перемога буде за нами. А от якою ціною? Ні тоді, ні я, ні ви, ні ми ще тоді не знали. Будьмо сильні, друзі! Виховуємо на прикладі цих героїв, живих і мертвих, теперішнього і минулого, своїх дітей. Бо тоді і тільки тоді ми побудуємо вільну державу. Будь-який фестиваль, будь-яке весілля, будь-яке свято, даруйте, будь-яка п'янка не може бути нормальною, якщо ми не згадали героїв, якщо ми не вшанували живих. От я бачу, друже, отам людина сидить, інвалід, без ніг, герой 93-го батальйону. Слава герою! Слава герою! Друзі, не всіх я знаю, не всіх я вас знаю, але я можу сказати, слава герою, герою України Андрію Сивому. Андрій, ти тут? Ігор Мазур! Слава герою! Ігор Мазур тут ходив десь. Слава герою! Василь Ільчишин, ти тут, Василю? Військовий лікар із Борисполя. З Бориспільщини, чорний запорожець. Слава герою! Слава... Друзі, хто ще з АТО? Я не всіх знаю. Встаньте, будь ласка, хто приїхав з тої війни з одвічним ворогом. Слава героям! Слава героям ще раз! Слава тобі, братику! Спасибі вам низький уклін, ми всі в боргу перед вами. От, друзі, слава героям! Слава героям! Слава героям! І вам, друзі, і вам, і їм, які на нас дивляться із небес.
Ну, послухайте. Можливо, це прем'єра. Легендарний Сергій Шматок мені допоможе. Готовий, Сергій, так? Братику мій, ти пробач, що не зміг сховати тебе від цих бід. Тут на Майдані і там у пісках ти захистив цілий світ. Не вмирай, не вмирай, ти лиш знай, Україна – це рай, це той край, де живуть люди богів. А ми живі принесем їхню кров в душі нові, спраглі чести. Хай там воскресне новий герой. І лиш тоді, і тільки тоді, друзі, ми станемо вільні. Воскресай! Воскресай!
Просто знай, Україна — це рай, це той край, де живуть люди боги. Не вмирай, воскресай, просто знай, Україна — це рай, це той край, де живуть люди боги. Це той край, де живуть люди боги. І тут ні сліз, Ні розпачу не треба. І тут не треба страху чи ниття. Живе лиш той! Це про тебе, Андрійко, це про тебе, Ігоре, це про Василя Ільчишина, це про тебе, братику мій, це про тебе, друже. Живе лиш той! І про них всіх. Живуть лиш ті, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. І пам'ятаєте, на Майдані я читав часто цей вірш великого Василя Симоненка, якого вони також знищили в страшних муках у 28-річному віці. Ми не вчили цього поета, він був запрещений, як-то він неправильно любив Україну. А він казав, що тоді, в 62-му році, передбачають, це великий пророк 20-го сторіччя, як Шевченко був пророком 19-го, він передбачив ці і казав нам тоді за рік, в останніх муках він казав: я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг, і чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг. Вростаю у небо високе, де радощі й болі, жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили. А тут їх теж, друзі, дуже багато. Ось саме тут орда Муравйова розстріляла 300 хлопчиків школи козацької. Тоді, в 18-му році, після Крут, як увірвалися. 9 лютого сюди 18-го. Хай з нами говорять оці могили, устами героїв людей і їх нерозтрачені сили пливуть до наших грудей. О земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні. Але все, що вони любили, ти дай долюбить мені і кожному з нас, друзі. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої. І останній стовпчик, який став моїм девізом ще тоді, коли я під ліжком записував ці слова, щоб сексот не побачив. І хай стане в кожного з вас, особливо тих діточок, спасибі, хто з ними прийшов, з молоді. Отже, останній стовпчик звучить так. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх! Живім! Не лише за себе. Ми мусимо жити за них. Слава Україні! Дякую, друзі. Ну ви бачите, кожного разу, коли я його виконую, я не можу спокійно його виконувати. Тому що є наша вина.
Кожного з нас, друзі, в тому, що ми вже навчилися кричати «Героям слава!» Чи, на жаль, герої не вмирають, але ще дуже мало приділяємо зусиль, щоб знати, хто ці герої. Живі, живі, живі і мертві. Ви пам'ятаєте, хто був на Майдані? Стоїть 100 тисяч людей після віча. Я питаюсь, друзі, ну, а кого ви знаєте з героїв України, хто боролися тоді? Ну, Петлюра, Шухевич, Бандера. Петлюра, Шухевич, Бандера, навіть Коновальця ніхто не назвав, якого ми недавно, кілька днів тому святкували, я сподіваюся, згадували і пили чарку за нього. Великий Євген Коновалець, навіть його не назвали. Може, думаю, не хочуть кричати, дуже культурні. Кажу, ну добре, ну хто з вас знає, хто такі брати Чучупаки? Ніхто не сказав, друзі, ніхто, 100 тисяч найкращих людей. Оце наша, я не хочу всім подобатись, друзі, це наш борг перед ними. Давайте читати, давайте розказувати. А на чиїх же прикладах ми будемо виховувати дітей? А на чиїх аргументах ми будемо переконувати от тих, хто продавався і продається, і буде продаватися? Як ми їх будемо перевиховувати? Тому, друзі, підійдіть до Андрія, до тебе, спитайтеся. Про цих людей вже написані книжки, які 100 років вмирали. Про братів Чучупаків, головних отаманів Холодного Яру. Поїдьте, вклоніться. Хай благодать духу зійде на них. А вони вам розкажуть, друзі, і пишіть, пиши, Андрійку, пиши, друже. Ігор, пишіть, друзі, бо табачники знову напишуть так, як їм треба. Пишіть. Кипелов поміг мені цю пісню написати, слова мої, музику я його використав. Про тих, про кого я щойно говорив. І про отамана Зеленого, отут Трипілля, Обухівщина, і юна Саша із Струком, це отаман Олександра Саша Соколовська, про яку і Василь Шкляр написав. І отаман і полковник армії УНР Гальчевський, який загинув в лавах УПА від рук польських армії Крайової в 43-му вже році. Про них зараз заспіваю пісню, друзі. І Юхим Божко, командир дивізії Запорізька Січ, там Запоріжжя, Дніпропетровщина, слава Богу, вже Січеславщина, Дніпровщина. Треба про них знати і отаким діткам розказувати. Бо інакше, повторюю, тільки тоді, коли ми будемо вдихати дух героїв в душі юного покоління, тільки тоді ми здобудемо нарешті ту владу, за яку вмирали і вмирають наші хлопці. Інакше легких формул не буває, друзі. Тому що поки що, на жаль, багато з нас. Поки що, друзі, на жаль, багато з нас. Ми йдемо по життю і без духу, і без вогню, загубивши той народ, що тобі сутність дав, та з розверзнених могил воскресають повні Сил ідуть до нас на бій зі злом герої воїни, вони вертаються, ми мусим жити і боротися й за них. Он зелений із небес дві дивізії веде, чучупаки у яру карають ворога. Юна Саша із Струком, і Гальчевський із Божком, 300 ангелів братів Чорного Ворона. Вони вертаються, ми мусим жити і боротися і за них, за свободу дух героїв нас веде, за свободу ми не зрадимо тебе, за свободу або смерть в лихім бою, за свободу України і твою. Хай же смерть героїв всіх стане духом душ і сил. Перекуй свій дрім на драйв, терзання нації, бо з розверзнених могил воскресають повні сил, йдуть до нас на бій зі злом герої воїни, вони вертаються, ми мусим жити і боротися і за них, за свободу дух героїв нас веде, за свободу ми не зрадимо тебе, за свободу або смерть в лихім бою, За свободу України і твою. За свободу дух героїв нас веде, за свободу або смерть в лихім бою, за свободу. За свободу України і твою. Сергій Шматок!